На лісове містечко випав перший сніг. На вуличках зробилося дуже красиво. Дітлахи бавилися в сніжки, робили сніговиків і з'їжджали санчатами з гірки, в той час як дорослі чистили від снігу свої подвір'я. Гном Густав мав сьогодні винятково гарний настрій. Він обожнював зиму, особливо коли випадало багато снігу. Взимку у таверні завжди збирається купа народу. Як і зазвичай у вихідний день, Густав робив свої домашні справи. Сьогодні таверна зачинена, тож є можливість поприбирати, попрати брудні речі, навести лад на кухні, розчистити від снігу ганок таверни і, звичайно ж, не забути погодувати козу Агатку. А ще пасувало би зробити для рогатої подружки нову загорожу, щоб вона врешті перестала втікати з дому. Гном закінчив з домашньою працею. Він вдягнув свого теплого зимового плаща і в'язану шапку, що колись подарував йому на день народження Ігнацій. Взяв плетеного кошика, поклав до нього кілька запечених яблук і залишки пирога з капустою. Агатка обожнювала запечені яблука і пироги з капустою. Густав вийшов на задній двір таверни, де стояла стара загорожа кози Агатки, щоб її нагодувати. Що, знову? Гном впер руки в боки, дивлячись на загорожу. З загорожею все було в порядку, тільки вона була зовсім пуста. Агатка знову втікла і навіть слідів на снігу своїми маленькими копицями не залишила. Мабуть, вона втекла ще вночі, і її сліди присипало свіжим снігом. Засмучений Густав вирушив на пошуки. В першу чергу треба було перевірити кущі навколо таверни. Коза часто в них ховалася від свого власника, а разом з тим і поволі їх об'їдала. Густав обійшов довкола будинку, позаглядав до кожного куща, та втікачки ніде не оказалося. Тоді гном відправився до річки. Агатка часами ходила до води, щоб поплавати. Хоч зараз і зима, і поплавати не вдасться, та хто її дурну знає. Біля місточка, що вів до будинку гнома Ігнація, Густав зустрів свого друга. «Доброго ранку, Густаве», – помахав рукою Ігнацій. «Та який він добрий, ти часом не бачив мою козу?» – запитався власник таверни. «А що, вона знову втекла? Ні, сьогодні не бачив. Зайдеш, може, до мене випити тепленького чаю? На вулиці зробилося зимно, правда?» – відповів старий гном. «Правда, та може не сьогодні поп'ємо чаю. Треба знайти цю дурепу». Ігнацій помахав рукою на прощання і почапав до свого будиночку. Тоді Густав пішов до млина кота Людвіга. Вже кілька разів млиняр приводив козу, що бігала пшеничними полями додому. Людвіг молов борошно і, як завжди, був цілий ним перепачканий. Хіба що капелюх був не забруднений. «Привіт, Людвігу! Моя коза не приходила до тебе?» – запитався гном. «Знаєш, я від самого світанку заклопотаний, стільки роботи навалилося. Може, Мартін і Лоренцо її бачили?» – відповів кіт. Та миші теж не зустрічали сьогодні загубу. Мартін цілий ранок займався утепленням вуликів для своїх бджіл, а Лоренцо тільки повернувся з королівського палацу. Король трошки прихворів, і треба було йому зробити мікстуру.
Розлючений і страшенно втомлений Густав повернувся до своєї таверни. Він стояв і дивився на пусту загорожу, обмірковуючи, де ще може бути Агатка. Ме, ме, раптом почув гном. Він обернувся по сторонах, та кози ніде навкруги не було. Ме, знову почув Густав. Йому здалося, що мекання пролунало десь згори. Він здивовано підвів вверх очі. Коза сиділа на гілці дерева і перелякано кліпала очима. «Як ти туди залізла, дурненька?» – запитався Густав козу. Та та тільки жалібно подивилася на власника. Гном ледь зняв Агатку з гілки. Як вона туди залізла, він не мав жодної гадки. Цьому треба покласти край, подумав Густав. Він загнав перелякану козу до загорожі і пішов всередину будинку по інструменти, щоб зробити для кози нову домівку. Та коли він вийшов на двір, тримаючи в руках все необхідне, він побачив, що коза знову зникла. Та хай лазить де хоче, махнув безсило рукою Густав. Краще піду заварю собі чайочку. Він зайшов до таверни, зняв свого зимового плаща і пішов на кухню. Двері до кухні були відчинені, що було дуже дивно. Густав ніколи не залишав їх відчиненими. Гном зазирнув досередини. Агатка стояла на задніх лапах, опершись на стіл, і жувала. Вона жувала його дорогоцінну книгу рецептів, яку Густав необережно залишив лежати на столі. «Що ж ти наробила?» – заволав гном, забираючи з рота кози книжку. Та від книги залишилася тільки шкіряна обкладинка. Агатка винувато подивилася на свого господаря і проковтнула останній шматочок паперу. Це було справжньою трагедією. Власник таверни не пам'ятав і третини з рецептів тієї книжки. Ще його дід почав записувати до неї свої фірмові страви, яких з часом назбиралося чимало. Сварити нерозумне створіння було без сенсу, тож Густав відвів її на двір і міцно прив'язав мотузкою до дерева. Цілу ніч гном не міг заснути. Він крутився у своєму ліжку і міркував, як йому відновити свої дорогоцінні рецепти. Та до голови йому нічого путнього не лізло. Зранку таверна так і не відкрилася для відвідувачів. Густав сидів за столом посеред пустої зали і сумував. Якщо не вдасться заново записати рецепти, то таверну доведеться закрити назавжди. Вхідні двері відчинилися, і на порозі з'явилася фігура їжачихи Плі, що віднедавна допомагала Густаву по кухні. «Ей, чого це таверна зачинена? Що трапилося?» – запиталася вона, побачивши сумного гнома, і поворушила своїми гілками на спині, обтрушуючи сніг. «Ця дурна коза з'їла мою книжку з рецептами. Що я тепер маю робити без неї?» – відповів гном, і по його щоці покотилася одинока сльоза. «От халепа, така гарна була книжечка. Може, ми запишемо твої рецепти до нової? Що ти, я навіть третини з них не пам'ятаю. Зате я їх всі вивчила на пам'ять, гордо сказала їжачиха. Ось дивись, на сливкового штруделя треба. Всі-всі рецепти, з надією перебив свою помічницю гном і підвів на неї очі. Всі-всі, у їжаків дуже добра пам'ять.
Тож на сливковий штрудель треба. Моя ти розумничка! Густав підстрибнув на своєму стільці, підніс їжачиху Плі в повітря і почав з нею в обіймах танцювати пустою залою таверни, незважаючи на те, що гострі їжачині голки кололи йому руки. Аж до самого вечора Плі диктувала Густаву всі рецепти, що тримала в своїй голові, а гном слухняно записував їх до своєї нової книги рецептів. Декілька штук їжачиха, звісно, додала від себе, та гном цього навіть не зауважив. А зранку до таверни завітав гном Ігнацій, і вони побудували для Агатки нову загорожу, таку високу, що вона більше ніколи не втікала.